Групова посадка гіпеаструмів. Як правильно посадити декілька цибулин в один горщик? Про всі нюанси такої посадки ви дізнаєтеся з відео. Вітаю на каналі Яскрава Клумба. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо саджати. Для початку потрібно підготувати ґрунтосуміш, вибрати та продезінфікувати посадкову ємність, а також розбудити та підготувати до посадки самі цибулини. Ідеальна ґрунтосуміш має бути легка, повітропроникна, здатна утримувати вологу, не перезволожуючись, з нейтральною реакцією pH у межах від 5,5 до 7. Ми будемо брати для посадки універсальний субстрат з біогумусом і покращувати його за допомогою агроперліту та кокосового субстрату. Агроперліт він покращує аерацію і не дає субстрату ущільнюватись. Якщо немає агроперліту під рукою, його можна замінити на річковий пісок крупнозернистий. Кокосовий субстрат він допомагає утримувати вологу, не перезволожуючи ґрунт. Перед тим, як додавати його до ґрунтосуміші, його попередньо потрібно замочити. Якщо під рукою немає кокосового субстрату, його можна замінити на вермикуліт або мох сфагнум. Чітких пропорцій немає, це залежить від структури субстрату, який ми беремо за основу. Наразі я беру дві частини універсального субстрату з біогумусом і одну частину розподіляю між іншими компонентами. А ще ми будемо додавати суперфосфат з розрахунку 2 чайних ложечки на кожен літр готової ґрунтосуміші. Суперфосфат дає силу для зростання квітоносів. Безліч неймовірних сортів гіпеаструмів, а також все необхідне для їхньої посадки ви знайдете на сайті Яскравої клумби. Посилання залишаємо в описі під відео. Далі обираємо горщик для посадки одного гіпеаструму. Він має бути невеликий, щоб відстань між цибулиною та стінкою залишалася в 2-3 см. Для групової посадки розмір горщика залежить від кількості цибулин, які ми будемо туди садити. Відстань між цибулиною і стінкою має залишатися 2-3 см, а ще така ж відстань має бути між самими цибулинами. І ще така особливість: горщик має бути стійким, щоб високі квітоноси не змогли його завалити. Якщо ви схильні до переливання, то краще обрати теракотові горщики, хоча пластикові також підходять ідеально. Перед посадкою переконайтеся, що на дні є дренажні отвори. Якщо їх немає, то в пластикових горщиках 2-3 отвори можна зробити самостійно. Готуємо цибулини до посадки. Мертве сухе коріння обрізаємо стерильним сікатором. Свіже та живе залишаємо, хоча якщо воно занадто довге, його також можна трішки вкоротити.
Шийку та саму цибулину очищаємо від старих коричневих лусочок. Під ними може накопичуватися інфекція. Уражені грибком або гниллю ділянки зачищаємо стерильним інструментом до живої тканини та обробляємо фунгіцидом або звичайною зеленкою. Щоб перервати стан спокою перед посадкою, замочуємо цибулини на 24 години у воді. При цьому стежимо, щоб верх цибулини і шийка були над водою, а основа і коріння у воді. Після замочування цибулини потрібно продезінфікувати. Зазвичай ми це робимо за допомогою таких препаратів, як фундазол або Максим. Час дезінфекції залежить від обраного препарату. Посадковий матеріал перед посадкою потрібно просушити мінімум 3-4 години, а далі переходимо до самої посадки. Якщо у вас, як і у мене, занадто великі дренажні отвори, то на дно краще покласти підкладку з агроволокна, щоб крізь них нічого не просипалося. А далі засипаємо керамзит шаром 3-4 см. Зверху засипаємо заздалегідь підготовленою ґрунтосумішю, не досипаючи догори 3-4 см, а далі розставляємо цибулини. Відстань між цибулинами має бути в 2-3 пальці, і така сама відстань має бути від цибулини до стінки горщика. Коріння рівномірно розподіляємо по периметру ємності. Заглиблювати цибулини потрібно на третину її висоти. 1/3 обов'язково має бути над ґрунтом. Ось чому це так важливо. Верхня частина цибулини, відома як шийка, дуже чутлива до вологи. Якщо ґрунт важкий, погано дренований і утримує занадто багато вологи, то шийка легко почне загнивати. А ще, тримаючи верхню третину цибулини відкритою, ми покращуємо циркуляцію повітря навколо шийки, полегшуємо ріст листя та стебла. Заповнюємо щілини між цибулинами підготовленою ґрунтосумішю, а далі поливаємо. При поливі стараємося, щоб вода не потрапляла на самі цибулини, а зволожуємо лише простір між ними. Для повноти композиції декоруємо наш горщик за допомогою моху, шишок та кори і ставимо в світле місце. Загальні рекомендації по догляду. Світло має бути яскраве, але не пряме сонячне світло, так як на листі можуть з'являтися опіки. Полив помірний, аж поки квіткова стрілка не витягнеться до 10-15 см. Важливо уникати застою води в піддоні та пересихання ґрунту у горщику. Збільшувати поливальну дозу потрібно лише в період активного цвітіння. Оптимальна температура вирощування 20-23 градуси. Якщо буде вище, квіти швидко зав'януть. Наразі усе. З вами була Яскрава Клумба. Життя цікаве, коли яскраве. До нових зустрічей!